Свідоцтва про народження дітей, вузлик з харчами та декілька комплектів білизни. Це все, що сім'я Рибнікових взяла з собою, покидаючи будинок в Криму. Страх пережитого відійшов, коли сіли у потяг, каже багатодітна мати. Про те, куди саме їхати, не знали.
Уже в поезде, ну, когда так более-менее пришли в себя, я позвонила нашему координатору, я в Севастополе тоже была участницей Евромайдана, и он дал номер телефона, мы созвонились с ребятами, они сказали, что никакого Львова, вставайте в Хмельницком. Среди ночи, 120 километров отсюда до Хмельницкого, люди, которые нас совершенно не знают, приехали, забрали машины, привезли сюда, поселили нас в отель, кормили нас.
З готелю сім'я переселилась до трикімнатної квартири. Її надав місцевий активіст Євромайдану. Діти вже звикли до нового житла. Попри відсутність особових справ, їх одразу влаштували до дитсадка та школи. Харчів не бракує. Небайдужі люди нанесли стільки провізії, що вистачить на місяць, каже жінка. Немає проблем із одягом.
Как только местная громада узнала, что здесь беженцы, тут паломничество было всего города, нам мешками везли. В конце концов мы уже просили людей: ничего нам не несите, у нас достаточно, и мы уже стали делиться, мы уже в церковь отдали вещи. То есть сейчас обеспечены всем необходимым в плане одежды, ну, полностью.
А ось власних грошей родина не має. Через заблоковані в Криму банківські рахунки не отримали соціальну допомогу на шістьох дітей, яких взяли під опіку. Не можуть її отримати й тут. Начальник служби у справах дітей каже, все впирається в документи, частину яких сім'я не встигла взяти.
Ми зможемо виплатити їм соціальну допомогу тільки в тому випадку, коли буде прийнято рішення про створення дитячого будинку сімейного типу. Чекаємо поштою, що нам надіємося, що в скорому майбутньому з Криму надійде нам повний пакет документів.
Поки що на свій запит сім'я Рибнікових отримала від самопроголошеної влади Криму лише лист з погрозами. Це справжній шантаж, каже міський голова.
Провести роботу з Рибніковою Инной Викторовной, офіційно ее предупредить о персональной ответственности за нарушение действующего законодавства и необходимости возвращения детей по месту первичного учета малолетних. Якого законодавства свідомо упущено, чи російського, чи українського, але підстав нема. Наше законодавство сьогодні українське, по якому ми живемо, не заставляє їх, щоб сьогодні вони з дітками вернулися по попередньому місці перебування. Це їхнє право, де вони будуть проживати. Тому, я думаю, ми ці питання вирішимо, і ми сьогодні вирішуємо їх з відповідними службами Хмельницької обласної адміністрації. Це шантаж, прямий шантаж.
Повертатись на півострів родина Рибнікових поки що не збирається. Шкодує лише за власним будинком і побоюється, щоб, бува, ніхто туди самовільно не вселився. Можна було б продати дім, але зараз це нереально зробити, каже голова сімейства.
Очень жаль, что пришлось таким образом вот это все оставлять поспешно и выезжать. Я звонил в Севастополь, мне сообщил там риэлтор, что вот сейчас много желающих купить дом.
Да, но в связи с тем, что нету законодательной базы, и на местном уровне закона никак нельзя это сделать.
А поки що родина Рибнікових взялась за вивчення української мови. Кажуть, хоча мовного бар'єру при спілкуванні з тутешніми мешканцями не виникає, роблять це з поваги. Поки що це найкраще виходить у дітлахів.
Ялинка в хаті одягла намисто блискучий ряд, різдвяне свято почалось в дорослих і малят.
І все ж кримчани не втрачають надії повернутися на малу батьківщину. Втім, лише за умови, що російські агресори звільнять територію України, тож жодних випусків українських новин не пропускають. А ще вдячні усім, хто їм зараз допомагає.
Знаете, что я хочу сказать? Если любить свою родину и быть добрым и отзывчивым, это быть бендеровцем, то я рада сама называться так.